Слава Ісусу Христу, слава навіки! Вітаю всіх вас на моєму YouTube-каналі, отець Nazar Lanko, місто Олександрія, Одеський екзархат Української греко-католицької церкви. Сьогодні святкуємо П'ятидесятницю, так, зіслання Святого Духа, іншими словами, величний праздник, велична урочистість. Отже ж, на 50-й день закінчується цей фактично пасхальний цикл, так, від Воскресіння Христового до зіслання Святого Духа. І цей день є особливим, тому що ми святкуємо народження Христової Церкви. Так, властиво, в цей день, коли Святий Дух сходить на апостолів, Пресвяту Богородицю, зібраних у вечернику, які молилися дев'ятницю, цих 9 днів <clears throat> від Вознесіння до зіслання Святого Духа, і уділяє їм свої дари. Так, Святий Дух, ми знаємо, що має різні символи. Так? В Святому Письмі ми зустрічаємо символ голуба, коли він сходить на Господа Ісуса в часі хрещення, також символ води, коли Ісус каже про живу воду самарянці. Так само тут в вигляді вогню, вогненних язиків. Отже, Святий Дух є той вогонь, що спопеляє, що спалює, так? Але не знищує, а навпаки, перетворює, так? Впливає так благотворно на людину. І апостоли, фактично, які вже перед тим отримали дар від Ісуса Христа проповідувати, виганяти злих духів, зцілювати, в цьому святі, властиво, наново ще отримують цю силу Святого Духа, що сотворює з них немовби таких, як каже Йоанн Золотоустий, левів. Так він то каже, коли християнин добрий і причащається, він стає немовби таким левом, що пожирає, має такі вогненні очі, страшним для диявола і його слуг. Отже, Святий Дух з тих простих рибалок сотворює проповідників, які ідуть і проповідують Христа на всі кінці світу, так? Сповнюють ту місію Ісуса Христа: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Так? Що цікаво, наслідки зіслання Святого Духа були настільки великими, що на першу проповідь апостола Петра, як нам описує книга Діянь апостолів вже в 3 главі, навертається біля 3000 людей. 3000 людей. Отже, не своїми силами, але силою Ісуса Христа, силою Святого Духа, іншими словами, міццю усієї Пресвятої Трійці діють апостоли, так? Проповідують Христову науку. І що цікаво, також всі вони, окрім Йоанна, святого апостола Євангелиста, Засвідчить Христа адже до кінця, з мученичою смертю. Отже, Святий Дух дарує їм всі ці дари, необхідні для того, щоб бути добрими і правдивими свідками Христа. Це дар мужності, який дозволяє їм бути безстрашними, оскільки в той час вони боялися, вони були закритими, так? Вони боялися перед юдеями, ну, а Святий Дух їх перетворює. Отже, це така подія зіслання Святого Духа. Питання до мене особисто тепер, наскільки так я співдіваю зі Святим Духом. Кожен з нас отримує Святого Духа в часі таїнства миропомазання, яке називається в церкві. Це друге таїнство після хрещення, так, яке йде по черговості. Отримав немовби цю таку подарункову коробку, ці дари, так, чи я їх використовую, чи я з ними співпрацюю. Так, кожен дар Святого Духа, як каже отець Доліндо Руотоло, мусимо про це пам'ятати, потребує такого виховання в собі, такої співпраці з ним, щоб він розвивався, цей дар в нас. Так, і Святий Дух живе в нас, коли ми живемо з Господом Богом, коли в стані освячуючої ласки, ну і, відповідно, залишає нас, коли тяжко грішимо. Але відновлюємо Його дар і свою Його присутність в собі, коли сповідаємося часто, так? Тому в церкві є ще таїнство сповіді, покаяння. Отже, Святий Дух є дателем життя, без нього ніщо не може існувати. Він сьогодні ще раз сходить на Святу Церкву і хоче відновити обличчя землі, хоче відновити серце і життя кожного з нас, щоб ми в своєму житті доцінювали ті вищі цінності, доцінювали Христа, Його науку, Його життя, старалися Його наслідувати. І це все можемо зробити тільки силою Святого Духа. Прийди, Святий Духу, Духу істини, Духу правди, Духу життя, переміни нас, провадь нас, наповни нас, допомагай нам сповняти Твою святу волю і провадь нас безпечною, вузькою, але безпечною дорогою до неба. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки!